Мої вітання, друзі! Дякую вам за підтримку, дякую вам за підписку. А зараз пропоную поглянути, такий, поглянути на таке запитання, як будуть розвиватись відносини на протязі одного місяця, тридцяти днів. Ви собі подумайте, які вас відносини цікавлять, між ким, ну, бажано між себе і свого партнера. Три варіанти відповіді, як завжди. І подивимось, як будуть розвиватись відносини на протязі тридцяти днів одного місяця. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, перший варіант. У першому варіанті ваші відносини, скажу так, розвиватися не будуть, вони будуть знаходитися на тому етапі, на якому вони є, на етапі довіри, на етапі допомоги, взаєморозуміння, на етапі, коли один з партнерів піклується про іншого, переживає, допомагає, підтримує. Взагалі, в першому варіанті відносини, відносини будуть залишатися так, як і є. Будуть залишатися в такому ж руслі, в такому ж темпі. Партнери будуть знаходитися в комунікації, де будуть один про одного турбуватись, піклуватись, допомагати, підтримувати, вирішувати якісь свої важливі питання. У другому варіанті, <clears throat> у другому варіанті відносини перейдуть в стадію е, трішки таку, скажу, плачевну, тому що е, один з партнерів буде незадоволений тим, що відбувається в ваших відносинах. Десь щось відбудеться таке, що ви роз, розчаруєтеся, де ви будете переживати, де ви будете страждати, де ви будете не розуміти, коли ж те сонечко зійде, коли у вашу, на вашій вулиці буде свято. Стан такий буде доволі трішки депресивний. Коли ви будете виглядати, чекати дзвінка, приїзду, якихось подій, якихось, скажімо так, рішень від вашого партнера. Очікування, ось такі очікування будуть вам приносити незадоволення від життя, від ситуації, розчарування, переживання. У третьому варіанті У третьому варіанті е, хочу сказати, що відносини будуть теж на стадії такій важкі, в плані того, що криза буде стосуватися обох партнерів. І теж партнери будуть переживати, страждати, не розуміти, як їм бути, як що зробити, як пережити цю кризу, як відносини відновити. І ось стан такий розчарування, стан депресивності, стан нерозуміння, що, як, коли і де, чому, хто, хто винний тому, що так сталося, хто, хто допоможе, чи сам собі, чи зі сторони прийде допомога. І третій варіант. У вас стан, стан у відносинах кризи, розвитку на протязі тридцяти днів я не, не бачу, тому що пасмурно, сіро, незрозуміло, все якось так тьмяно, і це все тимчасово. Другий варіант і третій варіант. Я хочу сказати, що все тимчасово. Дощ проходить, небо вияснюється, і все ж таки буде сонечко, і все ж таки буде свято на вашій вулиці. Це час і період випробувань, і час і період кризи. Хоча й перший варіант, там теж невеличка криза, там теж невеличке, такі, знаєте, десь сумніви, десь незрозумілість, десь чуть-чуть трошки щось. Ну, перший варіант більш там, більш є підтримка, є допомога. А другий і третій варіант, ваші відносини перебувають в період випробування, період встановлення і період того, щоб ви подумали і вирішили, що, де, як, коли і чи що вам потрібно, як вам потрібно. Ну, використайте цей період не для того, щоб розчаруватися і поплакати, а використайте цей період для того, щоб обдумати, подумати і вирішити.